Чи ви колись мріяли відправитися в подорож, не покидаючи зручне крісло? Як щодо того, щоб зробити це прямо зараз? Приготуйтеся до захоплюючої навколосвітньої подорожі на вашому екрані. Перша пісня, яка прозвучала у космосі, була українською. «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», заспівав її космонавт Павло Попович спеціально для конструктора космічних кораблів Сергія Корольова.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
В Нігерії сильно розвинена кіноіндустрія, так званий Нолівуд. Він займає друге місце в світі за кількістю прем'єр. Андорра – найбільша країна в світі, в якій немає аеропорту. Більше сорока відсотків футбольних м'ячів в світі виробляється в Пакистані. З початку дев'яностих років Росія займає перше місце в світі за кількістю абортів. По суті, Росія – єдина країна світу, де до дві тисячі восьмого року кількість абортів перевищувала кількість народжуваних. А в дві тисячі дев'ятому році на сто новонароджених був вісімдесят один аборт. У Сполучених Штатах проживає максимальна кількість мільйонерів, тут їх більше вісімнадцяти мільйонів, або сорок відсотків від загальної кількості в світі. Столиця Мексики повільно йде під землю. Вся справа в тому, що місто було побудовано в центрі озера, яке колись виникло в кратері вулкана. Перший журнал надрукували в Німеччині, це сталося в тисяча шістсот шістдесят третьому році. Видання було присвячене літературі та філософії. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Ефіопії вчені виявили Люсі, скам'янілі останки одного із найдавніших пращурів людини. Це стало першим свідченням того, що людство набагато старіше, ніж ми думали. У Судані більше пірамід, ніж в Єгипті. Їх там двісті п'ятдесят, в той час як у Єгипті пірамід всього сто тридцять вісім. Канада пережила досить дивні перепади температур в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Температура в Альберті піднялася з мінус дев'ятнадцяти градусів Цельсія до двадцяти двох всього за годину. Цікаво, що в тому ж році в країні придумали гавайську піцу. У Саудівській Аравії проводять конкурс краси серед верблюдів. У ньому беруть участь тисяча тварин. Призовий фонд перевищує триста сімдесят тисяч доларів. Афганістан міняв свій прапор вісімнадцять разів протягом двадцятого століття і ще чотири рази з тих пір, а нинішній прапор використовується з дві тисячі тринадцятого року. Прем'єр-міністр Бахрейну обіймав посаду з тисяча дев'ятсот сімдесятого року і був на посаді, доки не помер у дві тисячі двадцятому. Це світовий рекорд серед усіх прем'єр-міністрів в історії.
У Марокко розташований найстаріший з діючих університетів у світі. Він був заснований у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Раніше палички в Китаї використовували для приготування, а не для прийому їжі. Одна із найстаріших порід кішок в світі – це перська, її вивели в Ірані. Національний символ Таїланду – слон. Сьогодні лише декілька тисяч цих тварин мешкає в дикій природі. Інші кілька тисяч одомашнені. Франція стала першою країною в світі, в якій почали зберігати їжу в консервах. Це сталося в тисяча вісімсот дев'ятому році, коли один вчений запечатав їжу в скляному контейнері і після нагрів його, щоб позбавити від мікроорганізмів. Щорічно відвідувачі кидають понад мільйон доларів у фонтан Треві в Римі, або приблизно по три тисячі на добу. Найбільший діамант в світі був знайдений в Південній Африці в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Маса Кулінана становила три тисячі сто шість каратів, розмір майже в баскетбольний м'яч. На острові Ламу в Кенії звичайним людям заборонено використовувати автомобілі. Його мешканці переміщуються пішки, на ослах і велосипедах. Колумбія була названа на честь відомого італійського дослідника Христофора Колумба. Країна є лідером з видобутку смарагдів. В Аргентині злочинців вперше почали ідентифікувати за відбитками пальців. Також в дві тисячі першому році в Аргентині змінилося п'ять президентів і навіть два за тиждень. В Уганді водиться понад тисяча видів птахів, це більше десяти відсотків світової популяції пернатих. Одне із найбільших у світі відкритих родовищ золота розташоване в Узбекистані. Воно називається Мурунтау. Албанія має понад сто сімдесят три тисячі бетонних бункерів, розкиданих по всій країні. В середньому близько чотирнадцять бункерів на квадратний кілометр. Алжир – найбільша країна Африки, але лише десять відсотків її території насправді придатне для життя. Решта країни розташована в пустелі. Австралія, безумовно, має найбільше національних парків, ніж будь-яка інша країна – шістсот вісімдесят п'ять. Для порівняння в Таїланді, який займає друге місце, їх всього сто сорок сім. У Баку, Азербайджан, знаходиться найбільший в світі ресторан кей еф сі площею близько тисячі шестисот квадратних метрів. У дві тисячі четвертому році Бангладеш побив світовий рекорд Гіннеса, утворивши найдовший живий ланцюг. У ньому взяли участь понад п'ять мільйонів людей, а протяжність ланцюгів по всій країні перевищила тисячу кілометрів. Якщо сьогодні ви дізнались щось новеньке, тоді поставте лайк цьому відео та поділіться ним з друзями.